Зрозуміло, що міська рада е, вжила всіх дієвих заходів стосовно цього, забезпечила, зрозуміло, що нормальне волевиявлення громади. І зараз ми тут зібралися, тут буде проходити голосування. І, напевно, я як міський голова скажу свою думку, напевно, не як міський голова, а як громадянин. Шановні друзі, в першу чергу я хотів би подякувати нашим Збройним силам і вшанувати хвилиною мовчання сто сорок наших хлопців, черкащан, які загинули за те, щоб ми могли тут зібратися під мирним небом. Дорогі мої черкащани, із ста сорока похоронів я приблизно був десь на сто тридцяти. Ми разом з громадою проважали наших героїв в останню путь. Я відвідую всі церкви нашого міста, незалежно від того, які вони конфесії. Починаючи від московських так званих, закінчуючи церкви інших християнських конфесій. На жаль, на похоронах я не бачив жодного священника з церкви так званого Московського патріархату. Вони могли прийти як не священники туди. Вони могли прийти туди як громадяни, тому що вони кажуть, що їх не пускають. Вони могли прийти як громадяни, тому що ми ховали наших людей, ми ховали наших героїв. Вони могли прийти і віддати свою данину просто як жителі нашого міста, подякувати нашим героям за те, що вони віддали найцінніше, за те, що віддали вони своє життя. Ви знаєте, я скажу той факт. Навіть один із похоронів, батько того хлопця, який працював у церкві в соборі, проважав свого сина в останню путь. В соборі в Первомайському. Їх також не було, друзі. Ви знаєте, я не думав втручатися в цю ситуацію. Я думав, громада повинна визначитися, тому що демократичний шлях. Але, друзі, на жаль, сьогодні в країні війна. І діяти ми повинні рішуче. Моя громадянська позиція: у нашій країні повинна бути виключно українська церква. Мені надзвичайно прикро, що спить наша Верховна Рада, доблесна наша Верховна Рада, яка повинна давно вже прийняти закон і заборонити. У європейській, демократичній, українській Україні повинна бути одна, єдина помісна українська церква. Я, як громадянин, підтримую виключно українську помісну церкву. Друзі, оце все. Я буду разом з вами, і я впевнений, що перемога буде за нами.
Дякую, Анатолію Васильовичу. Хто ще бажає висловити свої думки? Будь ласка.
Сто років назад історія давала шанс Україні визволитись від російського іга. Але Україна не встояла. Наслідок цього тисячі замордованих, закатованих, сотні тисяч розстріляних і саме головне, вкрадена українська віра. Прийшли ті, які скажуть, какая разниця? І от сюди, в Черкащину, завезли чотири ешелона з Росії людей, які поселились на місце тих, кого був замордований, забитий і розстріляний. І з тих пір нам промивати мозги почали. Що ми раби, що ми там ще щось, що ми один народ, брати. Не були ніколи братами. Це іго ніколи не було братами. І не повинно на нашій землі бути церкви іншої, крім української. Зараз сотні загиблих у нас черкащан, на Черкащині. У них є батьки. Можливо, цих дітей хрестили в російській церкві. Можливо. Батьків, дідів, які воюють. Але жодному, жодного ми не дозволяємо ховати російської церкві. Бо свічка куплена в цій церкві, одна копійка виливається в кулю, і та куля вбиває наших хлопців. Зрозумійте це. Якщо сьогодні ми з вами отут, де зараз іде фронт ідеологічний, не викинемо з Черкащини, з України оцих ФСБшників, то будуть наші діти воювати ще через який час. Тому ми з вами робимо правильний вибір. Повинна бути мова, церква і земля українська для українців. І наші діти повинні знати тільки одне, що віра нас, наша українська, церква наша українська. Слава Україні!
Я на десять днів з-під Бахмута сюди приїхав. Каже, мене трусить не тому, що я з-під обстрілів приїхав, а те, що я тут побачив. Мої друзі слухають російські пісні, моя рідня ходить в російську церкву, мої близькі говорять російською мовою. А де мої вороги, каже? Вони отам на фронті, в які стріляють у мене, чи тут у мене в тилу? За що я воюю? Каже, я не можу зрозуміти, за що я воюю. Може, ви мені скажете? Як ви думаєте, які слова можу я знайти цій людині?
Ось що робить з нами все російське. Воно розвалює нас із середини. Згадайте тринадцять, дві тисячі тринадцятий рік, початок Революції Гідності. Священники якої церкви пішли на барикади української? Священники якої церкви після початку російського вторгнення двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року пішли на фронт воювати разом з бійцями Української церкви? І зараз ми так само разом із нашими бійцями. І на фронті, і в тилу. І на кінець я хочу вам зачитати устав Української православної церкви Московського патріархату. Це пункт п'ять. Украинская православная церковь объединяет епархии, синодальные учреждения, благочиния, приходы, монастыри, духовные учебные заведения, братства, сестринства и миссии и является самоуправляемой частью Русской православной церкви. Це написано у їхніх документах. Частью Руської православної церкви. А те слово толерантність, яке сьогодні звучало, погугліть, це медичний термін. Він означає смерть. Толерантність до будь-чого російського означає смерть мене, моїх дітей і нашої нації. Дякую всім вам, що ви сьогодні прийшли, свідомі українці. Дякую.
Я теж учасник бойових дій, але трохи раніше, не зараз. Хотів сказати буквально два-три слова. Розумієте, в чому питання? Досить цієї толерантності. Треба ставити крапку. Я позавчора, ну, потратив трохи часу, провів в інтернеті. І був шокований, що досі біля десяти відсотків українців надіються на те, що ми наладимо стосунки з Росією і ми все-таки браття. То я чітко знаю, де ці десять відсотків. Треба в цьому питанні ставити крапку. Я думаю, що Черкаська громада поступить, як завжди. Це край Тараса Шевченка, це край сили, край духу. Все, що починалося в Україні гарне, все починалося тут. Тому давайте починати цей процес і закінчувати з цими перевертнями і ФСБшниками.
п'ятнадцятого грудня вісімнадцятого року в Києві відбувся помісний об'єднавчий собор Православної церкви України, яким було утворено Православну церкву України, затверджено її статут, обрано предстоятеля, предстоятеля митрополита Київського і всієї України Єпіфанія. шостого січня дев'ятнадцятого року патріаршим та синодальним томосом Православній Україні, Православній церкві України було надано автокефальний статус. У відповідності з положеннями статті вісім Закону України про свободу совісті та релігійні організації, використовуючи передбачене законом право релігійної громади на вільну зміну її підлеглості у канонічних та організаційних питаннях, будь-яким діючим в Україні та за її межами релігійними центрами, управліннями, пропоную змінити підлеглість Релігійної громади Свято-Стрітенської парафії Черкаської єпархії Української православної церкви, яка є за адресою Україна, Черкась, Черкаська область, місто Черкаси, вулиця Вернигори, о, вибачте, вулиця Чорновола, будинок сто шістдесят вісім дроб один, у канонічних та організаційних питаннях, а саме вийти зі складу Черкаської єпархії Української православної церкви та увійти до складу Черкаської єпархії Православної церкви України шляхом релігійного об'єднання Православної церкви України, а також визначити, що релігійна громада канонічно та організаційно підпорядковується управлінню Черкаської єпархії Православної церкви України та Київській митрополії Православної церкви України, є підзвітною єпархальним зборам та єпархальному архієрею Черкаської єпархії Православної церкви України. Хто за перехід церкви під українське київське крило? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Вітаю вас. Дякую. Об'єднання Православної церкви України, визначення місця релігійної громади в організаційній структурі Православної церкви України пропоную змінити офіційне найменування релігійної громади з Релігійна громада Свято-Стрітенська парафія Черкаської єпархії Української православної церкви на Релігійна організація Свято-Стрітенська парафія Черкаської єпархії Української православної, Православної церкви України, місто Черкаси. Прийняти скорочене найменування Релігійна організація, Релігійна громада Свято-Стрітенська парафія Черкаської єпархії Православної церкви України, місто Черкаси.
Я прийшов тут як громадянин, не як міський голова в першу чергу, а прийшов як громадянин висловити свою позицію, свою думку стосовно подій, які відбуваються в нашій країні. Ви знаєте, я скажу, що, напевне, не може е, існувати іншої, кроме як української церкви, яка проважає наших воїнів в бій, яка проважає наших воїнів в останню путь. І на сьогоднішній день ми демократично проводили збори. Ми запрошували священника з цієї церкви, щоб він прийшов, виступив, щоб він, е, я думаю, що добровільно, можливо, висловив би свою думку. Е, тут відбувалося все демократично, я це заявляю, ніякого примусу. Все відбувалося відповідно до, напевне, внутрішнього переконання кожного жителя міста Черкас. І я вам скажу відверто, що, напевне, час прийшов уже. Я звертаюся в тому числі до священників, Так званого Московського патріархату. Я багато їх знаю, я багато з ними дружу. Сьогодні час, друзі, сьогодні час підтримати українську державу, український народ, українські збройні сили, президента. Тому що разом ми тільки єдині. І разом ми переможемо цю навалу і Росію, Російську імперію. Десять парафій, е, які, е, я думаю, що м, громада, якщо вже звернулася, ви знаєте, що черкащани вони довго запрягають. І ви бачили це і на майданах, і на всіх питаннях. Але коли вони вже встали, то це вже все, друзі. Сьогодні потрібно визначатися. Час визначатися прийшов. І я вам скажу, це тест на зрілість. Сьогодні тест на зрілість всіх. Депутатського корпусу міськради, яких я багатьох не бачив тут, громади міста Черкаси, інтелігенції міста Черкаси, громадських діячів, авторитетів, які є в місті. Чи тест на зрілість, на свідомість, на українство, на любов і жертовність до батьківщини.
Тобто,
Зокрема, тут церква побудована в природозаповідній зоні. Ну тут і не тільки не церква, тут і заправка побудована. Це квартал парк хіміків. І вона тут з'явилася. Ну, от така історія. Така історія в багатьох церквах. На неї немає навіть документів, її просто зареєстровано реєстратором. Немає ні дозволу на початок будівництва, ні здачі в експлуатацію. Ну, ми маємо те, що маємо, на жаль.
ну і що буде з цією землею?
Вона перейде громаді. Вона перейде громаді, так як всі землі, які належать цій церкві, вони перейдуть громаді. Але вони перейдуть громаді в законний спосіб. Я бачив там е, наших громадян, е, черкащан, які стали живим щитом, друзі. Ніхто нікого не буде заходити в церкву. Це святі місця. Ми приходимо в церкву не до священників. Ми приходимо в церкву до Бога. Все. І я скажу, що мені прикро, що е, священник цієї церкви став, що я навіки з Онуфрієм, і сказав: слава Богу, друзі, слава Україні і слава Богу, і слава Господу Богу, що дає нам сили боротися проти цієї Російської імперії.